З вами Катерина, з вами прекрасна пані Анна Атаманова, і ми розпочинаємо наш великий та цікавий ефір. Середа, двадцять четверте вересня, у нас сьогодні на календарі. Пані Анно, рада бачити, рада вітати, рада працювати тут разом з вами. Сьогодні наш ефір буде політичний, як зазвичай. Так, ми подивимося і загрози по містам, і що взагалі відбувається в цьому великому політичному колапсі. Пані Анно, що ж, тоді поїхали.
Поїхали.
Напевне, розпочнемо по загрозам по регіонам, так?
Угу.
Прогнози по обстрілам інших міст, ну не інших, <laughs> а взагалі всіх міст України. Ось.
Дніпро мені йде інформація, що там дуже неспокійно.
Там сьогодні, сьогодні там жахіття, прильоти. І, ну, відбулося дійсно то, про що ми говорили на минулому тижні.
Дніпро. Неспокійно. Так, Київ, візит. Або скоро буде, або був візит, таємний візит. Таємний візит, допомога, фінансова допомога. Так, і питання за санкції. Щось за санкції, нові, нові рішення будуть. Так, дитячі установи, Харків, Харківська область, велика кількість шахедів, дронів. Балістика буде. Херсон, а, Нака, Нака, Кременчук, Кривий Ріг, Нака, Одеса, Одещина. Йде нова хвиля вірусів. Київ. Забруднене повітря дуже.
Віруси зараз так, і хвороба, і модифікований ковід, і кір гуляє по всій країні, і ці дітки боліють цими коксаками, вірусом.
І з... сьогодні у мене було таке видіння, що ніби я дивлюся вдаль, зліва від мене такий вибух, пожежа. І повітря таке дуже-дуже брудне. Мені Запоріжжя не, не подобається.
Про Запоріжжя є в мене окреме питання, давайте.
Запоріжжя у мене було дуже таке неприємне відчуття і попередження. Потім я зрозуміла, що це про Запоріжжя. Да, бачите, Запоріжжя.
Угу. Про Запоріжжя є питання, давайте що його досліджимо. Ем, значить, три дні ворог б'є нещадно по Запоріжжю. Атаковано масовими кабами, шахедами та балістикою. Давайте ми глянемо, чи буде погіршуватися ситуація в Запоріжжі взагалі і на Запорізькому фронті.
Як я й казала, з На протязі восьми днів до кінця місяця будуть обстріли. Ті міста, які я називаю, візьміть до уваги. Бачите?
Знову.
Там не тихо буде, активніше будуть наступ. Тепер Одеса, Київ. Знаєте, як, як я й казала, пауза, пауза, а потім сильні обстріли. І <laughs> готують ракети, учбові заклади, знову Т Р Ц, супермаркети Т Р Ц. Мені йде на М, назва на М, я можу помилятись, це, можливо, на вулиці, вулиці назва, М, біля води, Вишгород, Бориспільський напрямок і діти.
Угу.
Знову під загрозою діти, дитячі установи, сильний вірус запуститься. Окрім цих, що є, ще буде вірус. Скоро.
Хм. А можемо спробувати подивитися, ну, що він буде вражати, по як...
Дніпро, от знову Дніпро, Харків, Харків, Херсон, захід України і кліматичні зміни будуть. Подивіться, буде застосована кліматична зброя. Це може бути якась з погодою відбуватися або урагани, або якісь іще такі наводнення, землетруси. Це ми будемо бачити в новинах скоро, тому що будуть застосовувати не тільки про Україну, я кажу, біля, десь поруч, в світі.
Угу. Давайте дослідимо цю тему віруса. Ось, е, можемо спробувати подивитися, е, яку верству населення він може більше вразити, на що йде урон.
Діти, діти, найнебезпечніше для дітей і людей літніх, які хворіють алергією або е, серцем. Алергія буде, люди будуть себе почувати, якісь алергічні прояви посилені будуть.
Угу. А ми маємо ліки від цього? Чи це знову примусова якась там вакцинація?
Його спочатку будуть розглядати як один із видів видозмінених коронавірусів, тому, тому ті самі будуть вакцини, ліки, як при коронавірусі.
Угу.
В Європі буде набагато гірше. Школи, учбові заклади, діти насамперед дуже будуть хворіти. Тому, у кого є можливість дистанційного навчання, переводьте діточок, тому що небезпечно. От Харків, дивіться, біля дороги, дороги, біля кордонів. Це може бути Білорусія, там Чернігів, Чернігівська область, загроза йде. Може бути активно або в наступ підуть, Донецький точно, будуть погіршувати Краматорськ, там бачу багато прильотів.
Біля кордонів Польща, ну от все, що пов'язано з кордонами, там буде небезпечно. І біля води. Біля води, в тому числі Одеса, Одещина, Київ.
Угу.
Але дивіться, вони ще думають, який час, щоб залишити нас без світла. Це на протязі одного місяця показує. Чітко дату мені не показує, але величезну кількість шахедів, а шахеди будуть непрості.
Протягом.
Шахеди з якимись будуть речовинами отруєними.
Угу. Як яд зміїний, да? Ну, от нам випала вона.
Да. Небезпечніше. Чорнобиль, от там Чорнобильську зону також потрібно контролювати. І Запоріжжя, Запорізька область. Небезпека. Запаси мають бути води на всякий випадок у людей вдома.
Угу.
Тому що там або витік буде, або про це не будуть сильно так повідомляти, тому що, бачите, радіація шкода дітям. В першу чергу. Біля кладовищ небезпечно, біля дорог. А багато буде...
Запущено з кораблів?
Ні-ні-ні. Багато буде автодорожніх происшествій.
Д Т П?
Д Т П, да. І від нас буде бавовна неочікувано. Така знову якась буде операція.
Та, ну, у нас гарні новини, так? Коли вчора, так?
Це ми казали на минулому ефірі.
Да. Тільки хотіла вас оцей.
Так, але буде іще.
Угу. Та, гарні новини, самі знаєте, які, якщо не знаєте, можете почитати в інтернеті, стосуються вони Криму і наших прекрасних хлопців, які там працюють. Так.
Міста, Крим, там буде...
Подивимося, що там буде.
Угу.
Давайте залишимо таку інтригу. Пані Анно, а далі я цитую вам Блумберг. Путін наказав посилити удари по будинкам та енергетиці України, бо Трамп не буде тоді діяти. Значить, Путін дійшов до висновку, що військова ескалація – це найкращий спосіб змусити Україну до переговорів на умовах Кремля. А президент С Ш А Трамп навряд чи посилить оборону Києва. Ну і, власне, давайте ж тоді подивимося. Росія дійсно стане частіше бити по житлових будинках українців? Це перше питання. А друге, яке місто може постраждати найбільше від цієї тактики?
Буде з паузами, але жорстокіше.
Угу.
Більш як ракетами. Так, паузами, неочікувано. Тобто, якщо раніше дуже-дуже часто були обстріли, то тепер пауза-пауза, а потім обстріл. Так як Дніпро жорстоко, бачите, Запоріжжя. Вони будуть отак чергувати Суми, Сумська область, наче Чернігів, Черкас і захід України, Львів.
Угу.
Я не знаю, захід України зараз напружено дуже. Захід України.
А що там може бути по загрозам?
Дрони. Частні будинки, частні будинки, області, території, прильоти. Так, загроза є. Біля тварин, де багато тварин, це, я думаю, по селам, де коровники, отак як я й казала. Склад якийсь бачу, як димить склад. Заправки можуть підпалювати. Склад білий такий, світлий.
Тобто вони знову по логістиці,
Біла церква. Не можу зрозуміти, чи не в Білій церкві цей склад.
по логістич... я так розумію, що по логістичним центрам.
Так. І дивіться, біля води по логістичним мостам буде пов'язано, не будемо казати, це Крим і природні умови.
Угу. Угу.
Кліматична зброя застосовуватись буде.
Може тоді про Європу? Давайте Європу роздивимося, так? Е,
Захід України вже ніби як трішечки пробували тестувати кліматичну зброю. От якось трішечки як попало, я бачу, сніг неочікувано.
Оце що...
Якісь дірки роблять в... Не можу пояснити науково правильно. Я бачу, пробивають як дірки, щоб змінювався клімат. Це впливало на урожай.
Це то, що сніг випав в серпні місяці, напевно, так?
Угу.
То була перша спроба.
Напевно. Напевно.
Е, я хочу поговорити зараз трішечки про Європу, так? Е, рівно добу тому ми знаємо з новин, що, е, значить, Швеція, Данія і, е, боже мій, і ще одна і третя країна. Хто там у нас був? Шведи, Данія і Норвегія. Е, були атаковані російськими безпілотниками, так? Навіть були змушені, е, рейси скасувати, бо дуже там росіяни щось в війні почали пхати в бік скандинавських країн. Давайте подивимося, пані Анно, що це означає взагалі, що нині відбувається, чому Росія послала свої безпілотники на скандинавські країни?
Ну, так як ми й казали, що це буде не тільки в Польщу розвідування,
Та, але ми дивилися, тоді сторона Балтії нам падала.
і не тільки Балтія, і не тільки Польща, там іще будуть, вони не відступляться, провокують, усіляко провокують.
Угу.
Зрозуміло, що НАТО бездіє, по суті.
Чіпляють, провокують. Дуже очікують момент, щоб вступити в війну.
А ті, кого провокують, можуть нанести удар по Росії?
Конфлікт.
Бо кажуть, що будуть захищатися і можуть нанести удари.
Ну, кажуть, поки я не бачу.
Да. О, вода, вода. Да.
Поки я не бачу. Попередження будуть, збір якийсь буде людей, але знову санкції.
Угу.
Але до свята, дивіться, скоро свято, іде небезпека.
Угу.
Свято. Церковне свято. І буде Росія і в наступ іти, і будемо за територію дуже відстоювати ми.
Яку? Нашу?
Так, нашу, нашу, вони як в наступ. Запорізька область, це точно. Плануються скоро перемовини з Росією, тому якомога більше хочуть утвердитись на територіях. Руйнування ще, сильні удари планують скоро.
Угу.
Ось, близько церковне свято, в період церковних свят. Тоді, коли магію перед церковним святом класно робити обряди, сильні, особливо чорні.
Угу.
І тоді, бачите, з їхньої сторони Індія чогось, Індія, Індія виходить у мене, Індія.
А що Індія?
Індія, якісь розмови з Ін... Індія, Пакистан, щось там підготовка йде. Смерті потрібні за цей обряд, церковне свято, розрахунок життям безневинних. Тому, скоріш за все, будуть намагатися цілитись по е, дитячим установам росіяни. Це про Україну.
Угу. Так, з гарних новин Forbes, що нам позначає, покажу вам, пані Анно. Є у нас такий український дрон. Ось так він виглядає.
Угу. Угу.
І називається він Толока. І пишуть, що він може розгромити Кримський міст та порти Р Ф. Подивимося, то, що можемо подивитися про цю Толоку. Ну, тобто, щоб ви нам потім не писали в коментарях, що ми там дивимося речі, які не можна розголошувати. Ні, ми дивимося лише те, що можна розголошувати. Ось, будь ласка, цей дрон, всі можуть на нього подивитися.
Толока ще має інший, е, іншу мішень. Не тільки там, де Кримський міст.
Ага.
Але цікава штука, бачите? Дуже цікаво.
Українцям потрібно остерігатися величезної кількості шахедів, а потім балістики одночасно. Тому що нам буде важко, от вони будуть, знаєте, як пробувати саме виснажувати шахедами, велика кількість, чекаємо на велику кількість, і потім велика кількість балістики, щоб ми встигли по світловим енергетичним структурам, щоб залишити нас без світла.
Угу.
Але ми відіб'ємо. Київ, Київська область, біля води. Це може бути оболонь, ну і знову інфекції радіації.
Угу.
Вони будуть так біологічною зброєю діяти.
Угу. Так, важлива заява, яку нам цитує Bloomberg, з приводу Китаю. Китай знайшов черговий спосіб обійти санкції США та навчився купляти нафту з Ірану через Індонезію. Подивимося, що це означає взагалі зараз для світу. Те, що Китай вчергове хитрує і маніпулює США.
Ну, правильно, Китай зацікавлений, щоб долар, зірвати долар.
Угу.
І Китай сам за себе. Їм вигодно, щоб Америка зараз зазнала економічної кризи.
Угу. Тобто вони будуть тиснути.
Китай грає проти Америки.
Угу.
Трамп буде скоро розчарований, йому будуть обіцяти інше, а Китай обходити.
Угу. І давайте глянемо з останнього політичного зараз ставлення Китаю. Пам'ятаєте, ми дивилися їх про як цех, про сірих кардиналів.
Угу. Угу. Китай сам має бажання приєднати Тайвань. Тому, звісно, вони не бачать е, нічого поганого. Їх і ціль була випробувати руками Росії НАТО, на що здатні НАТО.
Угу.
Але самі сильні загострення – це Ізраїль і Іран.
А знаєте що, пані Анно, давайте останнє глянемо на Палестину, бо почали ж такі вже ота, вже і Макрон, і інші почали Палестину визнавати країною. Ось, і вже почали так гучно говорити. Дуже сильно ем, Іспанія зараз проти, виступає проти Ізраїлю.
Вони навіть хочуть його виключити з пісенного конкурсу Євробачення, бо ця Іспанія є одна з п'яти країн-засновувачів цього пісенного конкурсу, тобто вони прям настільки, що навіть з культури, тобто вирізаємо Ізраїль повністю. І вони всі почали підтримувати так активно Палестину. Чому і ким це може бути проплачено?
Просто підтримка, просто підтримка. Але насправді сильний буде удар. Дуже сильний. Я думаю, що це може бути як ядерна зброя застосована на зразок.
Ким? Ізраїлем?
Ізраїль. На Ізраїль.
Ага, на Ізраїль. Ого.
Це все проти Америки. Щоб зруйнувати Америку, щоб виснажити війною Америку.
Угу.
Проти Америки всі зараз об'єднуються.
Будемо дивитися, що там буде далі відбуватися. Пані Анно, а зараз ось це моє езотеричне питання, озвучу його глядачам. Пані Анна сьогодні з собою взяла рамку. І от за допомогою рамки хочу перевірити одне таке питання. Так, всі ви знаєте, що в нашому світі та, існують янголи і демони. Ще існують вирші, архангели та серафими. І зараз серед практиків, я, ну, з якими я спілкуюся, вони є непублічними. І почала е, думка така ходити, що е, про янголів, так, тобто про серафимів, над ними ще є вищі та, інші істоти небесні, що їх кинули на землю, так, в цю нашу війну, але про них як забули. Тобто самі ці янголи не знають, що робити, як розрулювати ці всі ситуації з війною, з катаклізмами, з людьми, і що вони начебто намагаються нам допомогти, але вони не володіють такими знаннями, та, як від, скажімо так, від Верховного Бога. І самі не знають, що робити.
Чи правда янголів кинули? Ні. Чи йде зараз боротьба між світлим і темним? Так.
Чи допомагають нам темні сили?
Коли люди починають забувати про духовність, про молитви, лиш переймаються, як заробити гроші, Стають жорстокішими. Тоді менше в церкву звертаються, менше або до своїх якихось енергій моляться. Тоді отримують верх і чорні енергії. І просто відступаються світлі, тому що їм потрібно, щоб люди до них зверталися і зрозуміли, що без них не буде життя, не буде води, не буде сонця, не буде взагалі нічого. Лиш світлі дають життя, це продовження життя, це є завтра, це є майбутнє. А чорні енергії, вони, ними можна користуватися в деякій мірі, але ж основна і найсильніша енергія – це світло.
Угу.
Не може не мати силу світлої енергії і боятися темної. Завжди світле переможе темне. Це завжди так було. Тому що темне – це смерть, світле – це життя.
Угу.
І це процес в світі. Тому є і смерть, і народження.
Та, є баланс.
Це баланс. Мають місце в цьому світі темні для прояву, для діагностики людини, душі, щоб вона переходила в вищі етапи. А, і світлі. Але світлі завжди мають вищий пік енергії, яке дає продовження, не буде світлої енергії, не буде дощу, не буде води, не буде сонця, нічого взагалі не буде. Не буде існувати життя, лиш смерть.
Тоді чому янголи, давайте запитаємо в рамки, допустили цю війну, яка триває вже от так довго?
Це для того, щоб люди пізнали Бога, пізнали духовність, занижений рівень духовності в людей.
Угу.
Як тільки люди починають молитися, вірити в себе, вірити в майбутнє і бути чистішими, щоб прочищали себе, не були такими агресивними, жадібними, злобними, то по-іншому був би світ. Все залежить від балансу. Коли надто добре людям, коли дуже класні умови, люди стають жорстокими. І вони просто користуються тим необхідним ресурсом, як за потрібне і зневажливо.
Угу.
Наприклад, їжа, вода, світло – це цінніше і дорожче повітря. Банально повітря чисте, воно цінніше за будь-які гроші.
Так, але багато людей втратили Бога і за рахунок того, що йде війна, так, всі хтось втрачає своїх рідних і близьких, і вони навпаки розчаровуються у вірі, у світлій вірі.
Якщо люди будуть вірити в Україні в перемогу, в те, що Бог їх не залишить і допоможе, наскільки будуть вірити, настільки й буде результат такий.
А можемо перевірити, чи допомагають демони Україні?
Свої власні демони, так. Так. На захист, коли території землі і демони є в поміч, а потім вони йдуть відпочивати і сплять.
Да.
Коли війна, завжди встають демони на захист.
Угу.
І духи, і демони.
А наші демони сильніші за російських?
Янголи можуть вище змагатися, демони більш в низах з їхніми демонами, тому що демон-демон, так, це також як територія. За територію вони не будуть пускати демонів Росії на свою, особливо захід України.
Та, я знаю.
Оті бурштинові шахти, ви знаєте, скільки там демонів живе? Скільки їх випущено було? І вони роздирають. У нас дуже сильні захисні демони. Вони зараз пробуджені, і, і це ще не всі. Тому їх туди і не тягне на тій території. Їхні демони не витримають західних демонів.
Будьте світлом, несіть світло і обов'язково бережіть себе. Побачимося вже на наступному тижні. Дякую, що були з нами.
До побачення!
До побачення!